Якщо у вас на кошельку Payeer є гроші, які ви не можете вивести, я можу у вас них викупити. Неважливо, яка сума, 1-2 долара, може у вас там сотня, дві сотні. Я готовий викупити всю суму, скільки б у вас не було. Це займе хвилини 2-3, якщо сума невелика, якщо відправка по Україні. Якщо відправка за кордон або сума велика, то може декілька годин. Но я готовий викупити все, що у вас є. Це ви зараз бачите мій аккаунт. Верифікація у мене пройдена, все чесно. Виведення проходить так: ви переводите зі свого рахунка Payeer на мій номер мого рахунка. Бачите? Я зі своєї карти в гривні перевожу на вашу карту в гривні по курсу, у якому ми домовимося. Чим менша сума, тим гірше буде курс, але якщо сума нормальна, то і курс буде хорошим. Звертайтесь. Крім цього, вивожу Perfect Money і вебмані. Якщо потрібно, теж пишіть, інформація на екрані. Гарного вам дня!